Знаєте, маю якісь такі трошки переживання. Я хочу з вами сьогодні ділитися на тему «Вдячні уста». Скажіть, будь ласка, чи є нам за що сьогодні дякувати Богу? Знаєте, я вам навіть більше скажу. Знаєте, тої суботи, коли ми з церквою поїхали на вечір хвали поклоніння, і знаєте, а перед тим зранку, ви знаєте, яка була ситуація в ізраїльському народі. Дехто спав, дехто віддихав, навіть говорять, що в них в той час був шабат. І люди час проводили в домі молитві, хтось з сім'єю. І знаєте, коли прийшли, як кажуть, навіть будемо називати речі своїми іменами, коли прийшли терористи, знаєте, я думаю, що в той момент, знаєте, я би не знаю, що відчував я в той момент. Чи я би тоді був вдячний, чи не був вдячний. Але, знаєте, коли ми були позапрошлої суботи на вечорі хвали, знаєте, я дякую, брати і сестри, знаєте, перш за то, що ми маємо спокій тут. Слово «Евхаристія» у грецькій мові використовується в прямому значенні як дякувати тоді, як слово «етха», поняття прославляти, хвалити і благословляти. Тому в Старому Завіті це слово перекладається як хвала, прославлення, оспівування, славослов'я і вихваляти. Вдячність – це стан серця, це ключ до близького спілкування з Богом. Знаєте, я вибрав, подивився в Слові Божому, я вибрав, але є набагато більше. Перевіримо себе в 5 ознак свідчень про вдячне серце, в чому воно проявляється. Перше я написав прославлення. В Біблії написано в Псалмі 62, 63 Псалом: «Ліпша бо милість твоя на життя, а мої уста тебе прославляють». Скажіть, будь ласка, коли ми прославляємо Бога, чи ми не дякуємо Йому за це? Ми славимо, ми дякуємо за це. І група прославлення, знаєте, сьогодні було дуже сьогодні хороше прославлення. Хай Бог надальше благословить наших братів, нашого брата американця Сема. Знаєте, я коли його теж побачив, знаєте, в мене такі з ним такі відносини, знаєте, дуже дружеські і братські, як можна сказати. Дуже неприємно, коли в нашу церкву приїжджають другі брати з других країн і діляться з нами псалмами і словом.
Прославлення – це є вдячне серце. Буду славити Бога, бажаючи без обставин. Ми славимо Бога часом за те, хто Він є, а вже потім за те, що Він зробив. Прославлення має стати смислом нашого життя. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, ви бувало у вас такі речі, коли ви працюєте на роботі, ви починаєте співати. Коли у вас якісь є проблеми, ви починаєте співати. Хіба це не Бог? Хіба це не Дух Святий? Знаєте, я собі не раз думаю, що коли ми починаємо співати, чи коли починаємо славити Бога, значить Бог чомусь турбує наше серце для цієї хвали. Значить, Бог хоче, щоб ми в той момент прославили Його, дорога церква. Друге, я собі записав, то, що я казав, пошана. В Малахії записано 1:6. Шануй свого батька, раб свого пана. Та якщо я вам батько, це пошана моя. Пошана свідчить про усвідомлення людина Бога як Творця, батька та друга. Скажіть, дорога церква, вже з нас тут багато хто є, і дідусь, і бабусь. Скажіть, будь ласка, чи ми шануємо своїх батьків? Чи ми дякуємо за них Богу? Чи ми молимося за них? Бо написано, тільки що я вже говорив, шануй свого батька, а раб свого пана. Чи шануєте ви сьогодні навіть того працівника, в якого ви працюєте? Знаєте, я не раз, коли мені шеф дає гроші, там раз кожних 2 неділі чи раз в місяць, я йому кажу дякую. Він каже, за що ти мені дякуєш? Каже, то, що ти мені даєш гроші, ти даєш мені роботу. Знаєте, для деяких таких людей це незрозуміло, за що ми дякуємо. Але написано, шануй свого раба і пана. Чи ми шануємо свого пана, який дає нам цю працю? Знаєте, я вам навіть більше скажу, ми працювали, у нас є знайомий брат Іван знає, є поляк, Пьотрик називається. І ми не раз, я йому чи молився, він чув і каже йому, я дякую Богу за те, що ти даєш мені працю. А він мені каже, а що тобі дав твій Бог? Що він тобі дав? Що він тобі дав? Каже, ти сам робиш, то Бог не робить, каже. Він мені каже, я сам зробив, о, я вже перейшов на польську мову, вибачте. І він мені каже, мені все Бог, мені все, я сам все зробив, я маю бізнес, що мені твій Бог дав? Він каже, ти тільки як моя мамка ходила до церкви, ставала на реньки і молилася до Бога. Я кажу, Пьотрик, не говори так, говорю. Я йому раз задав запитання, Пьотрик, а як ти вважаєш, коли прийде Бог, і ти, де ти будеш? Він каже, я не буду там, я буду там, бо я не хочу там бути. Я кажу, Пьотрик, ти говориш страшні речі.
Знаєте, є такі люди в нашому житті, і нам треба їм правильно відповісти і треба правильно піднести. Я йому кажу, я завжди дякую за тебе, за те, що ти даєш роботу. А він мені каже, Ярик, не треба молитися за мою сім'ю. Ти так, як моя мамка то робить. Брати, деколи люди цього не розуміють, цієї подяки, яка вона є для нас. Ми, як знаєте, я вам навіть скажу відкрито, я навіть коли не знав Христа, я також не знав, що таке дякувати, за що дякувати, чому дякувати. Я не знав цього, таких речей, поки я не прийшов до Бога. І третє, це є послух. Перша книга Самуїла, 15 глава, 22 вірш. Послух – це ліпший від жертви. Скажіть мені, будь ласка, якщо вам брат Богдан, чи брат Богдан скаже мені Славік, от так, як він мені сказав, приготуй сьогодні проповідь, я би йому сказав, я не можу, не виходить. Добре, раз, другий раз, третій раз. Що би це було з моєї сторони? Не послух, правда? Коли до тебе звертається служитель, чи навіть звертається хтось по церкві, раз, другий раз, третій раз, знаєте, коли ми не будемо слухати, я думаю, що брат більше не звернеться і мене не попросить. Значить, в мене нема послугу, значить, я не хочу йому послужити, значить, я не хочу йому помогти. Четверте, це є пам'ять. Перше повторення закону 8.11. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого. Людська пам'ять буває ненадійною, але важливо завжди пам'ятати, Бог для чого і що для нас зробив. Дорога церква, ми пам'ятаємо, що для нас зробив Христос. Ми пам'ятаємо, що Він робить для нас завжди. Зранку ми встали, не помолилися, пішли на роботу, відбули, відпрацювали, прийшли вечором з роботи. А чи подякували? А чи ми знаємо, хто такий Бог? Він нас підняв, Він дав нам життя, Він дав нам машину, щоб ми могли приїхати до праці. Він дав нам руки, ноги, щоб ми прийшли до праці. Знаєте, я пам'ятаю, як я тільки був приїхав в Іспанію, я попав до брата Володі на роботу, це десь 18 років назад, і з нами брат робив віруючий. І ми сиділи, снідали, чи то було обід, і він молився, і я з нього просто-напросто насміхався. Ну, не насміхався, я просто казав, що ти таке робиш? Знаєте, і якось ми сиділи потім, і він мені каже, знаєш, Славік, прийде час, і ти прийдеш до Бога.
Знаєте, я це не вприйняв всерйоз. Але прийшов час, і я прийшов до Бога. Я побачив через пару років того брата, той брат зараз на даний момент живе в Торвесі, і він впав в алкоголь. Знаєте, я йому кажу: Міша, пам'ятаєш, коли ми сиділи, коли я тільки приїхав, коли ми тільки познайомились, ти мені говорив, що я прийду до Бога, а ти відійшов від Бога. І це якраз оця пам'ять, чи ми пам'ятаємо, що для нас зробив Христос. Знаєте, мені жалко того Міші стало, я кажу: Міша, мені жалко тебе, що ти мені свідкував про Бога, я прийшов до Бога, а ти відійшов від Нього. Знаєте, брати, сестри, це я тільки одну долю процента, соту, тисячу сказав, скільки ми багато, навіть ви в своєму житті знаєте, скільки людей, віруючих, зараз відходять від Бога. Чи настають якісь життєві проблеми, чи настають якісь життєві випробування. Знаєте, навіть в нашому житті деколи бувають такі ситуації, коли у нас є проблеми, я думаю, я сам зроблю. Я не буду казати ні в церкві, ні на роботі, ні дружині. Я все хочу вирішити сам. Але це неправильне вирішення. Це неправильні думки, дорога церква. Якщо ми знаємо, що для нас Господь зробив таку велику жертву, прийшов в цей світ, ми маємо їй довіряти йому на 100%. Не тримати в собі, не тягати, не мучити себе в цьому. І п'яте, я написав праця. Дії святих апостолів 22:10. А як запитав, що я, Господь, маю робити. Що ми можемо робити в Домі Божому, дорога церква? Скажіть, будь ласка, нема хіба роботи? Брат Богдан, нема роботи сьогодні для братів і сестер? Скажи мені, будь ласка. Дорогі брати і сестри, сьогодні багато є роботи. Чи сьогодні працюємо ми для церкви? Чи сьогодні ми працюємо для спасіння людей? Не треба це говорити, а просто дайте собі в серце самі відповідь. Ми ніколи не зможемо віддячити Богу за Його милість і спасіння. Але наше служіння – це плід вдячного серця, праця на добро людям відображає стосунки з Богом. Чи говоримо ми сьогодні про Бога, що Бог зробив для мене, зробив для сестри Оксани, для брата Івана?
Чи несемо ми сьогодні в церкві якусь роботу? Навіть в маленькому. Прийти винести мусор, поприбирати, навіть просто відкрити двері. Дорога церква, ви собі це питання задавайте. Знаєте, я завжди кажу, це все, що говориться, це в першу чергу говориться до мене. Чи я є такий? Мені сьогодні є за що дякувати. Знаєте, я так же само ще хочу, щоб ми прочитали зараз одну історію, може навіть і читати не будемо. Це Євангелія від Луки. Ви знаєте, це про прокажених, 17 голова з 12 по 19 вірш. Що йшли 10 прокажених, так? Вони побачили Ісуса і підійшли до Нього і сказали. Що сказали? Змилуйся над нами. І Христос, церква, змилувався. І тільки один з 10 прийшов подякувати Богу. Як часто ми в своєму житті приходять випробування, чи приходить якась хвороба, чи ми дякуємо Богу. Знаєте, якщо сказати це християнину, ми це розуміємо, але сказати невіруючій людині, що за що я маю дякувати, що Бог мені дав хворобу, для нього це буде смішно. Він скаже, за що ти дякуєш? Я тебе не розумію. Знаєте, я зробив такі собі, люди поділяються на три категорії. Перше, ті, що завжди дякують, ті, що завжди дякують за хороше, і ті, що ніколи не дякують. До якої категорії сьогодні відношуся я? Дайте відповідь собі, кожен в своє серце. Чи я дякую зранку, що я сьогодні встав? Знаєте, <clears throat> я казав вже, це ми тільки що їхали зранку на служіння. Я вже тільки що говорив це Богдану, говорив і на молитві говорив. І ми вже під'їжджали сюди до церкви. І дзвонить Славчик. Славчика зараз сьогодні нашого немає, він вже 2 дні на змаганнях. І він дзвонить і каже, тату, я робив забіг, і я отримав травму. Знаєте, мені зразу стало так на душі тяжко. Я кажу, що мені вертатися додому? Я кажу, ти можеш йти? Каже, так, я можу ходити. Брати, сестри, ви мені скажете, за що я маю зараз дякувати, що зараз Славчик не знає, де він, чи зараз там з тренером, що він робить, і в нього він каже, що зараз болить нога, отримав травму. Як я можу дякувати? Але Слово Боже мене каже, дякую.
Я знаю, що це тяжко. Брати, сестри, я знаю, що це воно тяжко. Але робимо це, скажіть, будь ласка, чи робимо це осознанно, цю подяку? Ми повинні завжди прагнути знаходитись в першій категорії, як церква. Ми повинні навчитися бути вдячними Богові за те, що Він завжди радий і завжди чекає на нас. За те, що Бог, що ми Його діти і частка з Ним, що Він нас звільнив від царства гріха. Церква Божа. Нам є за що дякувати. Знаєте, я не раз кажу, навіть коли молюся, Боже, покажи мені моє життя, яке я був, яке я є. Дорога церква, я дякую сьогодні за сім'ю, дякую сьогодні за дітей, я дякую сьогодні за вас. Я дякую за кожного, хто сьогодні, може, прийшов вперше сьогодні в цю церкву, що ви відкрили двері того дому молитви, дорога церква. Не забуваємо дякувати за то, хто сьогодні є там. І Слово Боже каже, Він сьогодні там по правицю Отця і ходатайствує за нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні Бог сидить по правицю Отця нашого Ісус Христос, і Він сьогодні ходатайствує за брата Івана, за сестру Надю, за брата Романа. Хіба нема за що дякувати? Дорога церква, у нас Бог живий. Ви не на картинці. От сьогодні це є церква Христова, це є живі люди. Дорога церква, давайте не будемо забувати, де ми були, що робили. І з гіркого гріховного світу нас позбавив Христос. Це є сьогодні милість, дорога брати і сестри. Це є милість сьогодні до кожного з нас. Ми всі різні по характерам. Деколи, знаєте, ми притираємося один з одним. Знаєте, навіть Бог деколи в наше життя посилає такі відносини, чи в сім'ї чоловік з жінкою. Жінка хай скаже, що так і є. Чи з дітками, чи з братами, сестрами. Ми завжди будемо притиратися в відносинах, будемо притирати свій характер. Правильно, Богдан, я говорю? Для того і Бог нам посилає в житті всяких таких людей, щоб ми смирялися, щоб ми були послушні. Знаєте, коли навіть в наше життя приходять такі люди, а чи дякуємо ми Богу, що коли прийшов брат такий, не що мене з чимось похвалити, цей, а ще приходить і ще мені отак мені ще робить. Але Слово Боже каже, дякую і молися за нього. Дорога церква, давайте ми встанемо.